Вже світає, переїхали на пшеничку, морози передали на 2 дні, а треба все вспіть. Так що працювали цілу ніч і продовжуємо працювати. От така в нас пшеничка. Тут от бугор такий. Зійшла вона пізно, дощів довго не було. Посіяна по соняшнику. Пшеничка RGT, Деполт. От всипали її сюди по 300 кіл селітри. Будемо пробувати розігнати. Бо позіхати їй нема коли. Якщо вона буде позіхати, то не буде тут толку з неї ніякого. Так що треба максимально старатися ускорити їй буде вегетацію, і щоб було в неї що жерти. От якось так.